Вітаю, мої малята! Сьогодні вівторок, а це значить, у нас заняття з математики. Подивіться, дітки, який гість до нас завітав. Це геометрична фігура, називається круг. Круг не має кутів, він круглий і тому може котитися. Наш гість не один прийшов, а зі своїм молодшим братиком. Скільки всього стало кружечків? Давайте порахуємо. Вірно, два. Якого ж вони кольору, малята? Один зелений, а другий рожевий. Молодці, розумнички. Скажіть, чи однакового вони розміру? Звісно, ні. Один більший, а другий менший. Давайте з вами перевіримо, чи справді вони різного розміру. Як про це дізнатися? Так, потрібно один кружечок накласти на інший. Подивіться, края кружечків не співпадають. Отже, вони, діти, різного розміру. Який більший? Так, зелений. А який же менше? Вірно, рожевий кружечок менше. Які ж ви розумнички! А зараз давайте порухаємось під веселу пісеньку. Увага на екран!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком. Хитро мружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає.
Продовжуємо наше заняття. Діти, наш кружечок хоче пограти в хованки. Де ж він заховався? Будьте уважні. Так, він за пеньком. А зараз? Вірно, він у річці. А куди ж подівся зараз кружечок? Так, він на пеньку. А тепер? Так, а тепер перед пеньком. Молодці. Гарно пограли. Давайте розглянемо, які ж предмети, діти, навколо нас схожі на круг. Це тарілка, годинник, гудзик і багато-багато інших предметів. Тож скажіть, малята, з якою геометричною фігурою ми сьогодні познайомились? Вірно, з кругом. Пропоную вам виконати цікаві завдання. Буду чекати ваших фото. Дякую вам за увагу. Бувайте, діти!